Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Запишіть в зошит сьоме лютого, класна робота і попрацюємо усно. Розв'яжіть ланцюжок. Допоможіть песику знайти дорогу. Починаємо. сорок плюс сім, відняти один, відняти шість, відняти сорок, додати шість і відняти три. Яке число ви отримали? А тепер запишіть його каліграфічно в зошит. Перевірте себе, чи таке число у вас вийшло. Прочитайте вирази. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. А далі, будь ласка, самостійно. При діленні, так само як і при множенні, і при додаванні, і відніманні, числа мають свої назви. Запам'ятайте їх. У нас є приклад. шість поділити на два дорівнює три. шість ми ділимо, отже, воно називається ділене. Ділимо на два. два – це дільник, а те, що отримали, називається частка. Отже, запам'ятайте, ділене, дільник, частка. А сам вираз шість поділити на два читають так. Частка чисел шість і два. Знайди в підручнику номер шістсот двадцять два на сторінці сто три і виконай його.
Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. І попрацюємо за номером шістсот двадцять три. Запишіть вирази. Зверніть увагу, запишіть вирази, не обчислюйте. Частка чисел двадцять сім і три. Якщо є слово частка, отже це ділення, значить замість букви І ми повинні між числами поставити знак поділити. І отримуємо приклад. Сума чисел двадцять сім і три. Тут уже самі згадайте, який знак поставити замість букви І. Різниця чисел двадцять сім і три. Добуток чисел двадцять сім і три. Перевіримо? У нас повинно бути записано двадцять сім поділити на три, двадцять сім плюс три, двадцять сім відняти три і двадцять сім помножити на три. Можете ще раз виконати улюблену руханку для того, щоб добре відпочити. І попрацюємо над задачею. В одній діжці п'ять літрів меду, а в іншій утричі більше. Скільки всього літрів меду у двох діжках? Уважно розгляньте умову. В одній діжці скільки меду? Правильно, п'ять літрів. А в іншій втричі більше. Що означає втричі більше? Так, це потрібно помножити на три. Скільки всього літрів меду у двох діжках? Отже, для того, щоб знайти, скільки всього меду у двох діжках, спочатку потрібно знайти, скільки меду в другій діжці.
А для цього ми повинні п'ять помножити на три, тому що в одній п'ять, а в другій утричі більше. Отже, маємо скільки літрів у другій діжці. А тепер можна і додавати те, що в другій, додати той мед, що у першій. Обчислити і записати відповідь. Попрацюй самостійно. Запиши вирази числами. Ставте відео на паузу і працюйте. Знайдіть в підручнику номер шістсот двадцять чотири на сторінці сто три і виконайте його. Домашнім завданням ваше буде виконати інтерактивне завдання за посиланням. Не забудьте оцінити свою роботу на уроці. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!